ІсторіяСаші та саду на місяці-привиді, мрії архітекторів, уже кілька місяців летіла крізь тиху порожнечу космосу. Життя на борту зоряного ковчега було розміреним і насиченим. Під біокуполами зеленіли поля та ліси, інженери Естені вдосконалювали системи корабля. А Брок експериментував із космічними металами, знайденими на астероїдах. Sasha разом із Лірою та Майєю вивчав зоряні карти, що передавалися з головного телескопа. Їхньою першою ціллю була система сусідньої жовтої зірки, схожої на їхнє власне сонце. Але на півдорозі до неї їхні сенсори зафіксували щось незвичайне. Це був самотній невеликий місяць, що обертався навколо газового гіганта. Але він був дивним. Він не відображав світло, а ніби поглинав його, і його енергетичний підпис був знайомим. Сфера відлунь Саші, яку він взяв із собою, раптом ожила, вдаючи слабку, протяжну мелодію, схожу на ту, що він чув у краю. «Це неможливо», – прошепотіла Ліра, дивлячись на дані. «Це відлуння, але як воно може бути тут за трильйони кілометрів від нашого світу?» Заінтригований Sasha віддав наказ змінити курс. Коли ковчег наблизився до місяця, вони побачили, що його поверхня була вкрита гладким темним матеріалом, схожим на ендерняк. Але він був напівпрозорим, і крізь нього пробивалося слабке фіолетове світло. Це був місяць-привид. Sasha, Брок та Нуль у спеціальних космічних скафандрах, розроблених в Естерії, здійснили висадку. Гравітація тут була низькою, і кожен крок перетворювався на довгий стрибок. Повітря не було, лише тиша космосу. Під ногами вони відчували дивну вібрацію. Кристал пам'яті Саші, яку він взяв із собою, раптом ожила, видаючи слабку, протяжну мелодію, схожу на ту, що він чув у краю. «Це неможливо», – прошепотіла Ліра, дивлячись на дані. «Це відлуння, але як воно може бути тут, за трильйони кілометрів від нашого світу?» Заінтригований Sasha віддав наказ змінити курс. Коли ковчег наближився до місяця, вони побачили, що його поверхня була вкрита гладким, темним матеріалом, схожим на ендерняк. Але він був напівпрозорим, і крізь нього пробивалося слабке фіолетове світло. Це був місяць-привид.
Sasha, Брок та Нуль у спеціальних космічних скафандрах, розроблених в Естерії, здійснили висадку. Гравітація тут була низькою, і кожен крок перетворювався на довгий стрибок. Повітря не було, лише тиша космосу. Під ногами вони відчували дивну вібрацію. Кристал пам'яті Саші почав показувати уривчасті, хаотичні образи, будівництво гігантських порталів, спалах енергії. А потім величезний вибух і розсіяння. Вони зрозуміли, цей місяць не був природнім об'єктом, це був уламок. Уламок якогось грандіозного експерименту прадавніх архітекторів. Можливо, невдалої спроби створити міжгалактичну мережу порталів. Вибух закинув цей шматок краю в глибокий космос, де він і дрейфував епохами. У центрі місяця вони знайшли рану. Тріщину, з якої повільно витікала енергія порожнечі. Ця енергія не була агресивною, але вона створювала навколо себе поле стазису, де час майже зупинився. І в цьому полі вони побачили їх. Це були напівпрозорі застиглі фігури ендерменів, що застрягли в момент вибуху. А серед них кілька фігур, схожих на самих прадавніх архітекторів, що намагалися стримати катастрофу. Вони не були мертвими, але і не живими. Вони були відлуннями, які застрягли в часі. «Ми не можемо їх тут залишити», – тихо сказав Sasha. Але що вона могла зробити? Зруйнувати тріщину було небезпечно, це могло викликати ланцюгову реакцію. Просто полетіти означало залишити цю аномалію, яка могла одного дня стати загрозою. І тоді Sasha згадав про найпростіший урок, який він колись засвоїв. Проти відчаю і порожнечі найкраща зброя – це життя. Він повернувся на ковчег і віддав кілька наказів. Протягом наступних днів вся команда працювала над неймовірним проектом. З біокуполів вони обережно взяли зразки з ґрунту, сніння, мох та навіть маленькі саджанці залізного дерева. Повернувшись на місяць-привид, вони почали саджати. В скафандрах під світлом прожекторів ковчегу вони розбивали тонкий шар інтернетка і висаджували в пил, що зібрався під ним земне насіння. Це здавалося абсурдним – саджати сад у мертвому світі без повітря і води. Але потім Sasha використав головний інструмент. Він попросив Ліру створити енергетичний канал від двигуна кінтильзу відлунь.
Цей двигун працював на спогадах про єдність, надію та творіння. Sasha спрямував цей поток чистої позитивної енергії не на тріщину, а на посаджену землю. І сталося диво. Сіння почало проростати. Не так, як на землі, а інакше. Паростки світилися тим самим фіолетовим світлом, що йшло з-під поверхні місяця. Вони вбирали енергію порожнечі, але не замість того, щоб гинути, перетворювали її на щось нове. Це був симбіоз. Життя не боролося з порожнечі, а приймало її, перетворюючи на частину себе. За кілька годин час тут пилив інакше. На місці мертвої рівнини виріс хмарний, сяючий сад. Дерева були схожі на плакучі верби, але їхнє листя було з чистого світла. Квіти розкривалися і закривалися в такт пульсації тріщин. Аура стазису почала слабчати. Застигли фігури ендерменів і архітектори стали більш прозорими і почали повільно розчинятися. Але не з зникненням, а з полегшенням. Їхні вилоня, їхній біль були заспокоєні. Вони нарешті знайшли мир. Коли остання фігура зникла, тріщина затягнулася сама по собі, залишивши на своєму місці великий гладкий кристал, що сповіщав про покій. Sasha й його команда стояли посеред саду, що світився на фоні чорного космосу. Вони не просто знешкодили аномалію. Вони перетворили місце катастрофи на пам'ятник життя. Вони залишили у світі свій перший слід. Сад, що ріс на уламку забутої імперії. Перед тим, як полетіти, Sasha залишив на кристалі маленький камінь зі своєї рідної долини. Символ зв'язку. Коли мрія архітекторів продовжила свій шлях до зірок, Sasha дивився на маленький сяючий оазис, що залишався позаду себе. Він зрозумів, що їхня місія не просто шукати нові світи, а й зцілювати рани старого, де б вони не їх не знайшли. І що навіть найглибшій порожнеці можна посадити надію.